До вашої уваги пропонують переглянути квартири по реальних цінах, які були реалізовані в місті Києві у грудні дві тисячі двадцять третьому році. Була продана квартира Берестецький проспект дев'яносто один за тридцять вісім тисяч. Квадратний метр тисяча двісті шістдесят сім. Був зроблений дуже гарний ремонт, поміняна сантехніка і проводка. тридцять, комната сімнадцять, кухня шість. Другий поверх дев'ятиетажного поверху. До метро Святошино пішки десять хвилин. Цю квартиру купили під здачу. Уже цю квартиру здали.
Також була продана квартира в місті Києві в Солом'янському районі на вулиці Ерста, дванадцять, двокімнатна квартира за вісімдесят условних одиниць. Вона розполагалась на другому поверсі чотирьохетажного будинку. Все, що ви бачите на фотографії, все лишилося. Був замінена проводка і також сантехніка. Була продана квартира в місті Києві в Дарницькому районі, Здолбунівська, тринадцять. Дом постройки дві тисячі чотирнадцятого года. Квартира знаходилась на дев'ятому поверсі двадцятип'ятиэтажного дому. Олеся Отихів, вісімдесят сім, в Солом'янському районі. Ця квартира була продана в течение двох недель. Вона знаходилась на четвертому поверсі п'ятиэтажного будинку. Квартира знаходилась внутрі дома, не торцова, дуже тепла. Вікна виходили во двір. Все, що ви бачили на фотографії, все залишилось. Також була поміняна проводка і сантехніка. Також була продана квартира в місті Києві, в Дарницькому районі, Тростянецька, три. Квартира знаходилась на п'ятому поверхі десятиэтажного будинку. Квартира сама була розположена в третьому під'їзді. Квартира була, окна виходили на дитячий садок, не во двір. Цю квартиру купили для себе під ремонт. Також була продана квартира в місті Київ, Шевченківському районі, Даніли Щербаківського, сорок п'ять, на четвертому поверсі п'ятиэтажного будинку. Все, що ви бачите на фотографії, все залишилось. Квартири поміняли сантехніку і проводку. Вікна виходили на вулицю Щербаківська. <clears throat> Коли вікна закриті, шуму з вулиці не чутно. Цю квартиру купили теж під здачу. Також була продана квартира в Святошинському районі за адресою бульвар Кольцова, дев'ятнадцять. Квартира знаходилась на шостому поверсі дев'ятиэтажного будинку. З хорошим ремонтом і готова для проживання. Все, що ви бачите на фотографії, все залишилося.
Також до вашої уваги було предложено продажа квартири в місті Києві в Шевченківському районі на вулиці Олдржича, дев'ятнадцять дроб двадцять вісім. Квартира в кирпичному домі, третій поверх п'ятиетажного дому. Квартира була всередині дома, дуже тепла, вікна виходили на двір. В квартирі було поміняно проводку, сантехніку. Все, що ви бачите на фотографії, все залишилося. Ця квартира була продана за сорок один п'ятсот. Цю квартиру купили під здачу. Також була продана квартира в Подольському районі на проспекті Поріка Василя, шістнадцять. Квартира була на дванадцятому поверху дванадцятиповерхового будинку в панельному домі. В квартирі зроблено косметичний ремонт. Все, що ви бачите на фотографії, все залишилось. Квартиру купили для себе. На графіку ми бачимо, що найдорожча ціна квадратного метру в Оболонському районі, найдешевша в Подільському районі. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на мій канал і зробіть активний дзвіночок.